івано франківськ офіційно визнаний містом претендентом на проведення матчів Євробаскету 2015. Напередодні Федерація баскетболу України оприлюднила положення про умови проведення конкурсу на право будівництва баскетбольних арен до Чемпіонату Європи з баскетболу. В ньому визначені сім міст претендентів, серед яких є обласний центр Прикарпаття. В документі йдеться, що до участі в конкурсі допускаються організації, які мають угоду з місцевим баскетбольним клубом, міською та обласною владою про співпрацю. Також кожен учасник зобов'язаний. Сплатити федерації гарантійний внесок у розмірі 4 мільйонів гривень. Конкурсант має збудувати арену, яка може містити не менше 6 тисяч осіб. Прийом заяв від конкурсантів відбудеться з 21 по 24 травня, а результати конкурсу стануть відомі 31 травня. Додамо, що представники обласної ради та облдержадміністрації вже пообіцяли сприяти потенційним учасникам конкурсу. Зокрема, влада готова виділити під спортивну арену земельну ділянку та допомогти з усією дозвільною документацією. ¡See you!